Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Гімн України, прапор державний, вічності частка, історії мить. Ти, Україно, могутня держава, з тобою зростаєм, щоб вірить і жить.
Добрий день. Ви сьогодні, ребятки, вперше прийшли до школи. В такий чудовий день. Ви стали учнями, а я вашою вчителькою. Тут ми будемо вчитися, здобувати знання мудрості і будемо вирощувати дерево знань. А допомагати нам будуть казкові герої, які теж прийшли до нас на свято. Давайте спробуємо вгадати, про якого героя йдеться мова. Я вам прочитаю загадку, а ви уважно послухайте мене, да? І не викрикуючи, піднімете ручку і вгадаємо. З букварем крокує в школу дерев'яний хлопчик з довгим носиком гостреньким. Він іще маленький. Про кого це йдеться мова? Всі разом. Буратіно, так, звичайно. І ви подивіться, кожен із казкових героїв приніс нам завдання. Ну давайте ж подивимося, що ж нам приніс Буратіно? Він приніс нам казки. Мабуть, він хоче перевірити, чи знаєте ви казки. Добре? Покажемо ми йому свої знання. Ми вже ж дорослі, так. Казки приходять до нас із книжок, із давнини нам розказують і бабусі, і дідусі, і друзі, і мами, і тати. Да? Ми дивимося книжки і зараз спробуємо відгадати. Я буду читати рядочок, а ви спробуйте відгадати, з якої це казки рядочок. Добре? Чуємо, та не материн це голосок.
Петушок.
Вовк і Маша правильно каже, вовк і семеро козенят.
Козенят.
Хорошо, а ну уважніше. А цю точно не вгадаєте. Мишка шкрябатушка, жабка скрикотушка, а ти хто?
Рукавичка.
Рукавичка або теремок, згодна. Я буду давати команди, а ви будете виконувати їх тільки тоді, коли я буду казати чарівні слова. А які ми чарівні слова знаємо?
Абракадабра.
Ой, ні, чарівні слова. Спасибі, будь добрий, всього найкращого, дякую, будьте ласкаві.
Клас. День.
Да? Це чарівні слова. Після цих слів не може людина не виконати прохання. Ось тому вони називаються чарівні. Скажіть мені, будь ласка, діти, а ви знаєте, хто у нас найголовніший на землі? Як ви вважаєте?
Сі. Бог.
Так, а ще? Це ваша думка, да? Ще у кого яка думка? Будь ласка.
Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко найголовніша на землі? Ну, це спірне питання.
Президент.
Хто?
Президент.
Президент на всій землі найголовніший, да?
Виктор Янукович.
Ага, ви так думаєте. А я вам пропоную такий невеличкий фокус. Хочете?
Да.
Я зараз до кожного підійду, а ви подивитеся в цю чарівну скриньку. Кого ви там побачите, я не знаю. Але ви повинні запам'ятати, кого ви там побачите, і сусіду своєму не казати. А вже коли потім всі подивляться, добре? Ми тоді узнаємо, хто ж найголовніший на землі. Ви згодні?
Да.
Так, ну не підглядайте тоді, добре? Побачив? Ага. Так, ну давайте ж відкриємо найголовніше на землі. Людина, це ми. Звичайно, а людині завжди добре, коли вона живе в сім'ї. Ви згодні зі мною?
Да.
Давайте повторимо віршик, який ми вчили про пальчики. Я не показала мені пальчики. Всі? Оцей пальчик, пам'ятаєте? Давайте. І оцей пальчик мій, оцей пальчик моя,
Дідусь. Бабуся.
оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик моя,
Матуся.
оцей пальчик це я. Ми всі одна.
Сім'я.
Так, звичайно, і ми з вами будемо жити дружно, дружно, друзі всі.
Чому ваші друзі всі?
Класі. Я і ти, і ми, і ви. Я і ти. Показуємо.
Ви і ви.
Добрий день тому, хто зліва. Потиснули руки, хто зліва? Потиснули.
Добрий день тому, хто справа. Потиснули руки. Хто у тебе справа? Хто у тебе справа? Да? Потиснули руки. Так. А мене звати Наталія Владиславівна. Дивіться, наш чарівний клубочок об'єднав нас в класну родину. Да? Посмішка, да? Давайте і ми посміхнемося один одному. Ану, посміхнулися. Взагалі в класі стало дуже-дуже світло. Дуже-дуже світло. Ну, молодці. Написати, якщо ви знаєте букви, або цифри, або слова, ті, які ви знаєте, ті, які ви вмієте. А з іншої сторони спробуйте намалювати того, кого ви побачили в чарівній скриньці. А ми їх відкриємо, коли у нас пройде 4 роки навчання. Коли ми будемо випускатися із 4 класу і подивимося, які ж ви маленькі були колись. Домовилися? Це буде наша таємниця. Я її ці листочки покладу в чарівну скриньку, а потім ми разом з вами її відкриємо. Домовились, да, ребятки?
Нас в родині є багато: дід, бабуся, мама й тато, а сестричок і братів полічити я не вмів. Прошу тата підказати, як навчитись рахувати. Дуже вже кортить дитині знати, скільки всіх в родині. І почав я разом з татом всю родину рахувати. Один дідо, бабця два, це родини голова. Мама три, чотири, тато, будем дальше рахувати. П'ять це братік.